Вітаю вас, діти! Продовжуємо з вами знайомитись із буквами. Назвемо зображені малюнки та визначимо, який однаковий перший звук вони мають. Огірок, око, окуляри, олень. Перший звук у всіх цих словах – це звук О. Скажіть, будь ласка, звук О голосний чи приголосний звук? Звук О – це голосний звук. Проспіваємо його. О. А на письмі звук О позначають буквою О. Уважно роздивіться, як виглядають велика і мала букви О. Ми вже з вами знаємо, як виглядають буква А, У, О. Тому поставте на паузу та спробуйте прочитати їх. Пограємо з вами в гру «Упіймай звук». Я називатиму слова. Якщо ви почуєте слово зі звуком О, вам потрібно плеснути у долоні. Слухайте уважно і розпочнемо. Колодязь, дрова, село, груша, подвір'я, корова, курка, веселий, коза. Молодці! А тепер уважно прослухайте вірш. Окунів Олег ловив, довго з вудкою сидів. Окунів в озерці, жодного відерці. Поставте на паузу та знайдіть у тексті вірша усі великі та малі букви О. Перевірте себе, чи усі букви О ви знайшли.
Ідемо далі. Роздивіться зображені малюнки. Поставте на паузу та визначте, де в словах, назвах малюнків заховався голосний звук О. На початку слова, всередині чи в кінці. Перевіримо себе. Оса, слон, мило. Засиділись на одному місці? Пропоную трохи повеселитись. Літай, ніби метелик. Завий, ніби ти вовк. Щіпай, ніби краб. Стрибай, ніби зайчик. Стій на одній нозі, як фламінго. Скачи з ноги на ногу, наче мавпа. Крокуй, ніби з парасолею. Дмухай, ніби вітер. Ну що ж, сьогодні ми познайомились із ще однією буквою, буквою О. Продовжуйте тренувати свою руку та вчіться писати друковані букви такі, як на зразку. Гарних вам днів та до нової зустрічі!